Вітаю всіх на моєму каналі, і цим відео я хочу заявити про вступ до е, спільного проєкту «Готуємося до весни». Я буду приймати участь у е, номінації в'язаних шаликів та палантинів і хочу показати свою пряжу, яка у мене спеціально придбана для таких виробів. Це Кауні Artistic чи Кауні, не знаю, як правильно, чесно, я <laughs> по прибалтійським мовам не спеціаліст. Це у сто грамах вісімсот метрів. Дуже такий мені подобався колись колір, спокійний, але він ну, досить темний. <clears throat> А зараз я, чесно кажучи, на собі його не бачу, проте я можу зв'язати виріб і комусь його, наприклад, подарувати. Можливо, я буду з цієї пряжі в'язати, можливо, буде використано ось такий от мериносик у мене є. Він з якимись добавками, дівчата, я, чесно кажучи, не пам'ятаю, бо це було <laughs> придбано дуже давно. Ось такий ще класний меринос є. Насправді колір такий, знаєте, винний, з додаванням якогось бурякового відтінку. Ну, дуже такий красивий, глибокий. Із цієї ниточки я вже в'язала шалик раніше, тобто це залишок невеличкий. <clears throat> На таку велику, яких вимагає умови спільного проєкту, мабуть, її не вистачить, але, можливо, я щось буду комбінувати, ще не знаю напевне. І ось такий також є мериносик, він такий сірий, трохи меланжевий, дуже такий спокійний колір. Я у цьому кольорі бачу бактус або палантин, не надто ажурний, не надто такий мережевний, проте буде досить така легка паутинка, можливо, навіть більш щільна, така косинка, чи, ну, буду дивитися, не знаю ще поки. А, все, це показала я свої запаси пряжі для палантинів і шаликів. Хочу сказати, що дуже радію, що я знайшла такий проєкт, оскільки <laughs> так би ці ниточки ще лежали, не знаю скільки часу, а так у мене з'явилася нагода їх прилаштувати. Отже, всім бажаю рівних петелечок, швидкого в'язання і нових ідей та натхнення. Дуже рада спілкуванню. Залишайте коментарі, я завжди відповідаю.